Сили оборони України завдали удару по аеродрому та військовому заводу окупантів. Про це повідомили у Генеральному штабі. Атакували військовий аеродром "Липецьк-2", що у Липецькій області Росії. Ціллю були склади боєкомплекту, місця зберігання паливо-мастильних матеріалів та авіаційної техніки. На аеродромі базувалися літаки Су-34, Су-35 та МіГ-31. Також українські воїни влучили у завод у Дзержинську Нижньогородської області Росії. Там виробляють хімічні речовини для артилерійських боєприпасів та фугасних авіабомб. Крім того, на території росіяни зберігали керовані авіаційні бомби. Зараз будемо аналізувати якраз ці два удари.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», з нами на зв'язку. Добрий ранок, пане Сергію.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Сподіваюсь, цей ранок дійсно добрий на півдні, тому що коли прокидаєшся після шахедної ночі і читаєш про успіхи сил оборони України вглиб російської території, ураження і заводу, і, власне, аеродрому, це власне, може тебе змотивувати тут, коли ти поруч біля загрози існуючої, яка зветься шахед, як я вже говорив. А що, на вашу думку, може змотивувати наших західних партнерів, коли, ну от, власне, вже який день, яка ніч, у нас немає спокійної ночі, 6130 шахедів з початку року, як каже президент України, а віси досі там. Ну, в цілому ми можемо тут, я думаю, що поєднати відповідь вашу із двома частинами: і успіхи наших сил оборони щодо ударів вглиб території Російської Федерації, і щодо очікування наших партнерів.
Ну, найголовніше, щоб наші успіхи вони не заспокоювали наших партнерів, мовляв, все добре, самі справляться. Бо, власне, виглядає періодично саме так. Важко відповідати за західних партнерів, треба там проживати, там мати відповідну психологію і менталітет, про який ми дуже часто говоримо. Насправді, от те, про що ви говорите, ті новини, які повідомила пані Тетяна, звичайно, вони мотивують, звичайно, вони говорять про те, що ми на вірному шляху, і в будь-якому разі сьогоднішня ніч, наприклад, збивали шахеди. Це ж приємна новина, так, важка бойова робота, яка тривала кілька годин, але збивали і, слава Богу, принаймні Одещина, наскільки мені відомо, влучань не було, хоча ракетна атака відбулася пізно ввечері. Ворог атакував, намагався атакувати знову припортову інфраструктуру. На цей момент відомо, що постраждалих немає. Сподіваюся, цей список дійсно не буде поповнений. Так що успіхи на території Російської Федерації, звичайно, дійсно мотивують. Це означає, що українська оборонка, вона не просто жива, вона працює, вона удосконалюється кожного разу. І подивіться на відстані, давайте подивимось на ті об'єкти, які вражаються. І, звичайно, Це дає наснагу. З іншого боку, ми розуміємо, що так.
А давайте подивимося, пане Сергію, а давайте подивимося на ті об'єкти, які вражаються. Давайте трошки більше і ближче до конкретики. Якщо ми за приблизними підрахунками, те, що оприлюднювалося на початку повномасштабного вторгнення нашими колегами, маємо десь 40 аеродромів, які використовує Росія. Якщо вимкнути коротку пам'ять, то ми розуміємо, що, по суті, по всім великим аеродромам вже прилітало. Про Липецьк-2 ви можете нам щось більше розповісти? Тому що це не Приморсько-Ахтарськ, який чуємо часто в медіа. Це не Моздок, це не Славаслейка, це не Морозовськ. Тобто Липецьк-2 – це просто один з рядових аеродромів. Тоді чому Збройні сили України обрали його як ціль? Що ви знаєте про нього, про цей аеродром?
На жаль, це і не мис Чауда, звідки летять шахеди в тому числі, і теж дуже руки чешуться, я кажу. Що стосується Липецька 2, то, на мій погляд, досить символічно, що це аеродром, який не є рядовим. На ньому, по-перше, і відповідні боєприпаси зберігаються, в тому числі і керовані авіаційні бомби, які використовуються по території нашої держави. І тому я впевнений, що перш за все мова йшла про те, щоб знищувати інфраструктуру цього аеродрому і, власне, ті боєприпаси, авіаційне озброєння, яке там знаходилося. І, на мій погляд, досить символічно, що, наскільки мені відомо, цей Липець-2, він знаходиться у районі так званого Сирського рудника. Тому, ще раз кажу, це досить символічно. Ви бачите, що тут найголовніше ми можемо говорити не про ті 20-25 аеродромів, які відзначалися для наших партнерів, мовляв, дайте далекобійну зброю, ми дістанемо на території європейської частини Російської Федерації. А сьогодні мова вже йде, якщо далі там про ті 900 кілометрів, які озвучувалися, зокрема, і по тому заводу, який працює з вибуховими речовинами. Так що Липець-2, він, да взагалі Липецьк, це, скажімо так, відома дислокація авіаційної компоненти Російської Федерації, причому це традиційне місце, де зберігаються і літаки відповідної озброєння, про яке я вже сказав. Тому, сподіваюсь, ураження було, ну,
А можете пояснити, Сирський рудник, в районі якого впали уламки, чому ви його згадали, це про що? Що це за територія Росії? Ясно, не всі рудники ми знаємо, і бажання знати немає, але між тим, хочемо нагадати, що взагалі з 19 по 20 жовтня в 9 регіонах Росії було таке умовне свято вибухів. Сирський рудник, чому ви говорите про це? Тоді пояснюйте, розказуйте, що це за місце в Росії.
тому що цей аеродром знаходиться у цьому районі. Я ж кажу, тут дуже символічно, ну, звичайно, я згадую прізвище головкома Збройних сил України Олександра Сирського. Тому і кажу, що тут досить таки символічно, що є й такі влучання. Не знаю, чи головком про це знав, ну, принаймні, тепер ми можемо точно повідомити. Тому ураження таких об'єктів, звичайно, це є на користь. Хочеться більшого, хочеться більш масштабного, але те, що є ураження, це вже добре і, значить, дістаємо. Будемо діставати і далі.
Дякуємо вам. На зв'язку з нами був Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь».
Навзаєм, тихого дня.
Звичайно, завжди хочеться говорити не